Вітаю! Команда Першого Подільського готова підсумувати 30 травня. Тож про головне далі. На черговому засіданні Кабміну знову обговорювалися шляхи стабілізації енергетичної ситуації в Україні. Урядовцями напрацьовуються механізми перебудови енергосистеми, аби зробити її децентралізованою. Денис Шмигаль зазначив, що наразі планові вимкнення споживачів не застосовуються завдяки сонячній генерації, а також виходу із ремонту двох енергоблоків АЕС. Забезпечувати населення України електроенергією вдається і за рахунок імпорту.
Ще один елемент нашої енергетичної стійкості – це імпорт електроенергії з Європи. Наразі ми можемо імпортувати не більше 1,7 гігавата. Ведемо перемовини, аби збільшити обсяги до понад 2 гігават. Маємо для цього всі технічні можливості. Сьогодні ухвалюємо постанову, яка встановлює справедливість для імпортерів електроенергії. Так, графіки відключень не будуть застосовуватись до підприємств, які імпортують 80% від свого споживання електроенергії. Це дозволить таким підприємствам безперебійно та стабільно працювати і водночас зменшиться дефіцит потужності в енергосистемі, а значить, буде більше світла в оселях українців.
Перша за масштабами розмінування. В Хмельницькій області працює найбільша кількість саперів. В понад 10 разів зросла їх кількість із початку 2023 року. Тоді за справу взялося 80 піротехніків. Десятки ротацій здійснили і піротехніки ДСНС Хмельниччини. Вони продовжують звільняти території від небезпечного сміття окупантів, від протипіхотних та протитанкових мін, артснарядів всіх калібрів до залишків від реактивних систем залпового вогню. Фахівці старанно виконують свою роботу, аби людям було безпечно на своїй землі. Від важливої роботи піротехніків, які знищують загрози людському здоров'ю та життю, до ганебних телефонних мінувальників, які активізувалися останнім часом у Хмельницькому. Повідомлення про загрозу мінування навчальних закладів, торгових центрів та інших установ набули масовості. Як діяти у випадку тривожного попередження та що загрожує за такі жарти фейковим мінувальникам, дізнавалися наші журналісти.
Повідомлення про мінування почастішали. Тільки з початку року на території області надходили численні повідомлення про загрозу безпеці громадян. Це означає, що кожен може опинитися в ситуації евакуації. Тож як діяти після тривожного дзвінка?
В таких ситуаціях важливо не панікувати, тому що паніка – це перший ворог. Люди можуть отримати набагато більше тілесних ушкоджень, якщо вони в паніці будуть намагатися вибігти з торгового центру. Тому дуже важливо зберігати спокій і одразу йти не проти натовпу, а за рухом натовпу до виходу. А далі вже все зроблять працівники відповідних служб.
Найчастіше повідомлення про мінування приходять анонімно до поліції або інших установ, які начебто заміновані. У такому випадку особа має негайно повідомити про це на спецлінію за телефоном 102 чи до служби надзвичайних ситуацій.
У нас вже відпрацьований алгоритм реагування, задіються абсолютно усі екстрені служби, в тому числі поліція, рятувальники, медики, проводиться обстеження території, при потребі також проводиться евакуація людей. На період, поки не буде підтверджена інформація, що повідомлення про замінування хибне, поки не буде повністю обстежена і територія закладу, і прилегла до нього територія, ці заклади закриваються.
Навіть жартівливі повідомлення про мінування в Україні караються законом і передбачають кримінальну відповідальність. У Хмельницькому правоохоронцям вже вдалося знайти одного вибухового жартівника. Тепер чоловіку передбачене покарання.
Відповідальність за це передбачена у вигляді реального позбавлення волі на срок від 2 до 6 років. А якщо мова йде про повідомлення про замінування об'єктів критичної інфраструктури, які забезпечують діяльність органів державної влади або освітні заклади чи заклади охорони здоров'я, то відповідальність посилюється і може становити від 4 до 8 років позбавлення волі.
Варто зазначити, що всі повідомлення про небезпеку мають сприйматися як правдиві, незалежно від форми їх надходження, оскільки це є запорукою безпеки громадян. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Ліс із Хмельниччини, Буковини та Тернопільщини укріплює схід та південь нашої країни. Шепетівське та Славутське лісові господарства серед лідерів по забезпеченню лісопродукцією для посилення позицій, будівництва бліндажів та інших оборонних споруд для Збройних сил України. Лише за 5 місяців 2024 року Подільський лісовий офіс безплатно відвантажив 4534 метри кубічних деревини круглої та дров на суму у понад 8 мільйонів 300 тисяч гривень для будівництва надійних фортифікацій. Від 6 до 8 тисяч на дитину. Такі виплати від держави отримають тимчасові опікуни. Соціальну допомогу начислять тим, хто узяв під опіку дітей, які залишилися без батьківського піклування, але не набули відповідного статусу і перебувають на утриманні родичів, знайомих або віддані до притулків та дитячих будинків. Чи вистачить цієї суми на забезпечення дитини усім необхідним? Журналісти Першого Подільського дізнавалися у рубриці «Питання дня».
Держава виплачуватиме батькам від 6 до 8 тисяч гривень. Таку суму можуть отримати сім'ї, що беруть під тимчасову опіку дітей, які втратили батьківську опіку внаслідок війни. Чи достатньо цієї суми, на думку хмельничан, дізнаємось.
Ні, це недостатньо. Та ви що, їх же ж теж треба, якесь питання, якісь вітаміни. Це ж діти.
Ні.
Я не знаю, які потреби. В кожного ж індивідуальні потреби. Я не знаю, це якісь базові потреби, напевно, що харчування. Це тільки про харчування мова. Там же ж навчання, одяг і так далі. Треба більше.
Ну, явно, що це недостатньо. Можна згадати, яка зарплата, і батьки тратять свою зарплату, і один, і другий, в принципі, на дитину в першу чергу, то, звичайно, його недостатньо. Звичайно, це всього-навсього допомога. На це не виховаєш, не виростеш, скажімо так. Але як допомога, то подякуємо за те, що вона є.
Притірочку. Важкувато взагалі-то. Считаючи школу, одіти, накормити, і книжечки, і зошитки, і ручки, і так далі.
Це взагалі нічого. Це взагалі нічого, це дуже мало. Це взагалі нічого. Я не представляю, як можна дитину виховувати при такій допомозі.
Ні, на мою думку, недостатньо, бо, по-перше, і памперси, і одяг зараз дуже дорогий, а оскільки діти дуже швидко ростуть, то вони, ну, розтрата тиждень-два, ну, я думаю, що це не тиждень, не 2 неділі. Ця сума.
Ні, ну як для допомоги, можливо, і достатньо.
Для однієї дитини?
Так.
Там, мабуть, буде мало.
Ну, допомога ж це ж не передбачає те, що вона тобі должна повністю обезпечувати дитину в государство. Тобто ти должен і сам зарабатувати щось, а допомога це, ну, там, на щось, на якісь мелочі.
Мені здається, що ні.
А чому?
Ну, зараз нинішні ціни, то воно. Ну, я сама виховую дитину з інвалідністю, правда, але розтрати, ну, щоб оптимально забезпечити дитині нормальне життя, то мають, ну, більше.
Ну, я думаю, що недостатньо, що ж зараз 6-8 тисяч. Зараз ціни пішли різко вгору, ну, дуже мало. Я думаю, тут як мінімум в два рази потрібно їх збільшувати.
Зберегти українську пісню та примножити шанувальників рідного до мурах по тілу співу. Така мета конкурсу «Наш подільський пісенний краю», який крокує Хмельниччиною. Своїми співочими талантами та потужною енергетикою заряджали 48 аматорських вокальних ансамблів із Шепетівщини. Як це було та хто серед переможців? Дивіться далі.
Показали всю красу української пісні. Майже 50 аматорських вокальних ансамблів клубних закладів показали свій талант у межах обласного огляд-конкурсу «Наш Подільський пісенний краю». Традиційно захід проводять раз на 2 роки.
Ми зустрічаємо в Шепетівці територіальні громади, які були ближче добиратися і комфортніше.
У Хмельницькій області такий захід проводять вже в 11-те. Його метою є розвиток вокально-хорового мистецтва та збереження традицій української пісенної творчості. Оцінювали виступи видатні фахівці культури. Звертали увагу не лише на вокальні здібності, а й на емоційну зворушливість, енергію та творчий потенціал.
У нас сьогодні 48 колективів подали заявки. Це і народні вокальні колективи, і зразкові, і просто вокальні ансамблі.
От, тому очікуємо сьогодні резонансних, цікавих номерів.
Після вражаючих номерів журі визначали переможців. Перше місце з відзнакою отримав ансамбль «Ретро». Не залишились поза увагою і гурти «Колорит», «Водограй» та «Ветеран», які також отримали почесне перше місце. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».
В свій час група цих захворювань отримала назву на честь богині кохання. І недаремно. Сьогодні венеричні захворювання не є вироком. Лікарі можуть призначити лікування на будь-якій стадії розвитку інфекцій. Однак можна взагалі себе убезпечити, дотримуючись декількох простих правил, яких саме послухайте у сюжеті Олександри Толстюк.
2 роки тому на початку повномасштабного вторгнення кількість випадків венеричних захворювань вражала лікарів. Поступово ситуація нормалізувалась та на рівні початку 2022 року. Найчастіше за допомогою звертаються чоловіки.
Останнім часом збільшилась значна кількість чоловіків, які хворіють на гарднерельоз, хоча раніше ця хвороба вважалася суто жіночою, потім для чоловіків вона була не так притаманна, але зараз, ну, принаймні в нашому медичному центрі кількість чоловіків, які звертаються з цією хворобою, перевищує кількість жінок і продовжує збільшуватися.
Найлегший спосіб зараження – статевим шляхом. Тож лікарі радять перед початком інтимних стосунків пройти разом обстеження із партнером. Та навіть коли недуг не виявлено, все ж контрацепція необхідна. За 3 місяці аналізи варто здати повторно. Ще один спосіб зараження – контакт із кров'ю хворого. Та це не весь перелік способів інфікування.
При тісних побутових стосунках, тобто, на жаль, коли немає можливості утримувати гігієну належним чином, коли немає можливості мати індивідуальні засоби по догляду за шкірою, рушники, коли немає можливості відвідувати нормальну вбиральню, це стосується, звичайно, в першу чергу наших захисників.
Лікування призначають відповідно до стадії захворювання. Триватиме курс від декількох днів до місяців. Чим пізніше пацієнт звернувся, тим важче позбутися інфекції. Навіть якщо здається, що хвороба минула сама собою, це лише її проміжна стадія.
Більшість інфекцій, навіть якщо вони починаються в гострій формі, рано чи пізно стухають, переходять в торпідну форму, коли воно не бентежить постійно, але коли періодично може з'являтися дискомфорт, людина менше починає на це звертатися уваги. Але самі інфекції при цьому нікуди не діваються і потім проявляють себе вже тоді, коли починаються більш серйозні ускладнення.
За словами лікаря, раніше люди соромились йти до спеціаліста, адже боялись публічного осуду. Наразі ситуація повністю протилежна, адже вчасне лікування збереже кошти та час. А що найголовніше – здоров'я. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
29 травня відбувся перший футбольний матч за право наступного сезону виступати у українській прем'єр-лізі. Футбольні клуби «Епіцентр» та «Верес» показали напружену і динамічну гру. Результатом матчу стала нічия. Детальніше про перебіг гри дивіться далі.
За право участі в сезоні 2024-2025 та виступити в українській прем'єр-лізі боролися футбольний клуб «Епіцентр» та «Верес». З самого початку обидві команди діяли швидко та загострювали свою гру попереду. Першими пробила ворота суперника команда «Епіцентр».
М'яч, Беженар без порушення правил забирає. Мороз, удар! Гол! Епіцентр виходить вперед!
Перший тайм я абсолютно задоволений, як хлопці провели один м'яч, забили, могли ще два м'яча де забити. В другому таймі вже трошки, я вже казав, що, ну, розумієте, десь не витримали інтенсивності. Верес трошки замінами додав, і от, в принципі, у них виник один момент, коли вибили з воріт. Ну і другий момент, стандарт, це завжди, знаєте, так, 50 на 50. На жаль, ми знову пропустили після стандарту. Це у нас трошки от останні ігри якась неприємна така тенденція.
Гол у відповідь рівняни забили на 80-й хвилині, тим самим вирівняли рахунок. Ключову роль у таких матчах грає налаштування та мотивація, якої Вересу цього разу не вистачило, кажуть представники команди.
Да, дійсно, два різних тайми, і ми десь все-таки емоційно не були готові до цієї гри на початку, хоча багато над цим роботи провели. Але це кінцівка сезону, напевно, має право на життя. Дякую хлопцям за другий тайм, за реакцію. І знову ж таки, фінальна гра в неділю. Будемо налаштовуватися.
Цього матчу «Епіцентр» досить часто розвивав атаки. Відзначився гарною грою футболіст Владислав Мороз, який і забив перший гол.
Влад володіє дуже хорошим потужним ударом, і це не те, що якась його, він завжди так підключається. В цьому моменті він здорово собі підробив, не, так би мовити, не з рідної правої, а з лівої пробив. Ну, допоміг трошки рикошет, але це не якесь, це у нас не то, що награне, це ми знаємо його можливості. Тобто в нього дуже потужний удар, і це не випадковість абсолютно точно.
До кінця гри рахунок залишився рівним. Наступний матч відбудеться у Рівному 2 червня. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».
Таким цей день побачила інформаційна служба Першого Подільського. Більше актуальних новин у наших соціальних мережах. Бережіть себе.